Хоча на виставці електроніки в Лас-Вегасі представлені сотні безпілотників, але є і єдиний у своєму роді. Китайська компанія показала перший у світі дрон, здатний перевозити пасажира. У кабіні немає панелі управління, вона просто не потрібна. Це абсолютно автономний апарат. Від зльоту до посадки. Усім управляють комп'ютери і сенсори. Не потрібно бути пілотом, в майбутньому ліцензія вам не знадобиться.
So people will sit in there. It's not going to be a pilot. You don't need to go to, you know, you don't need to get a license in the future.
Ви просто пасажир. Ви заходите, сідаєте і насолоджуєтеся польотом.
You're just a passenger. You go into there, you sit in there.
Єдиний пристрій у кабіні – планшет. За його допомогою пасажир вибирає час зльоту і посадки і регулює температуру повітря. У машини також є невеликий відсік, в який можна покласти рюкзак з особистими речами чи невелику валізу. Поки що цей безпілотник може перевозити тільки одну людину.
The cruising speed, standard speed is going to be sixty-three miles per hour, and the cruising time will be twenty-three minutes.
Він може летіти двадцять три хвилини, середня швидкість сто кілометрів на годину, так що за цей час на ньому можна подолати приблизно тридцять кілометрів.
So, um, you know, we're talking about like twenty, you know, twenty plus miles.
Цей гвинтокрилий апарат з вісьмома пропелерами, що дозволяє йому вертикально сідати і злітати. На ньому встановлений електропривод, час заряджання якого дві години. На ринок він надійде протягом трьох-п'яти років, а коштувати буде від двохсот до трьохсот тисяч доларів. Втім, можливо, це не так вже й багато за можливість дістатися до роботи без заторів.